Душ на бортику ванни – це і незручно, і небезпечно. Розказую чому. Ну, по-перше, цей шланг, він ніколи не буває достатньо довгим. Найдовший, який мені зустрічався, це сто п'ятдесят сантиметрів. Для високих людей це взагалі ні про що. По-друге, шланги, вони а, такі найслабкіше місце в нашій ванній кімнаті, тому що їх ми доволі часто змінюємо, особливо якщо ми його не бачимо. Ми можемо дьорнути, тому що не розраховували, що він взяв і закінчився. Ми не бачимо, скільки там ще він може витягтися з тої ванни. По-друге, небезпечно, якщо десь він перетерся чи лопнув, ми цього не бачимо, воно все там збирається за ванною, ця калюжа, і ми це вчасно можемо не побачити. Може здатися, що тут такого? Береш, міняєш на довший. М-м, не все так просто. Для цих рішень зовсім інші під'єднання, вони не універсальні, і навіть у різних фабрик бувають різні ці з'єднання, і вам потрібно замовити саме у того виробника, у якого ви замовляли цей душ, якщо з шлангом щось станеться. Зазвичай на складі в Україні їх немає, і вам потрібно чекати, доки це приїде з фабрики, а це, ну, мінімум півтора місяці, а якщо ви попали на канікули, то всі три. Тож я це не дуже люблю. Змішувач ви можете встановити, але душ краще встановити на стіну. Підписуйся на мене, став лайк, далі я розкажу ще більше невдалих рішень у ванній кімнаті.